Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Хочу сказати особисто до вас, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І ми погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь, амінь, амінь. Хочу сьогодні згадати молитву Мойсея, це 89-й псалом, і згадати там певні ключові речі, які він говорить в молитві про своє життя. Він просить у Бога мудрості правильно розпоряджатися днями свого життя. І ось я хочу з вами подивитися цю молитву, тому що Біблія нас навчає, що наше життя, воно тимчасове тут, воно короткочасне. Там є цікаві приклади, як квітка, яка появляється, а потім вона засихає, і квітка опадає, да, і вже її немає, або як роса, або як подих, або як пара. Там є багато таких прикладів, як наше життя, воно минає. І ми повинні зрозуміти, що ми тут на короткий час, щоб зробити свій вибір, де ми проведемо свою вічність, або з ким ми проведемо, або в якій локації ми проведемо, або ми попадемо в озеро вогняне, або ми будемо з Господом нашим на небесах, святому небесному Єрусалимі, де чекає нас Господь. І ось тут Мойсей, він говорить про те, що дні, вони як дні вчорашні, вони проминають, як сторожа вночі. Час летить, от просто летить. Мені сьогодні вже 47 років, але нещодавно я тільки школу закінчив. Я ще згадую, як в садочок мене мама везла і загубила на санчатах. Я в сугроб випав, коли це радянські часи, мені було там, напевно, 4 роки, я пам'ятаю, чи 5, вона везла мене на санчатах і загубила. І холодина така, і я там в тому сугробі лежу, мама пішла. Але сьогодні в мене 47 років мені. Життя летить, друзі, життя летить.
Бо 1000 років в очах твоїх немов день вчорашній, що проминув, як одна сторожа вночі. У Бога свій час, і Він над часом, а у нас свій час. І дуже часто ми бачимо, як проминає день за днем. Ви не згадуєте, от коли я був дитиною або підлітком, мені здавалося, що так роки дуже повільно йдуть, якось вони такі повільні всі. Я думав, бистріше би постарше якось. Якось воно все було повільно. Дуже було багато часу. Зараз не встигаєш навіть за життям. І ось Мойсей говорить, що днів віку нашого 70 років, при більшій міцності 80 років, і найкраща пора їхня праця і марнота. Або десь говориться там хвороби, бо все швидко минає і ми відлітаємо. Дивіться, стільки багато ми десь працюємо, якісь переживання, страждання, хвороби. Він буде молитися і просити одну річ, щоб Господь дав мудрість правильно розставляти пріоритети в своєму житті, правильно розпоряджатися своїм життям. Він буде оцим речам вчити нас, щоб ми правильно розпоряджалися тим життям, яке дав нам Господь, тими днями, які дав нам Господь. Навчи нас лічити або рахувати так дні наші, щоби нам набути серце мудре. Це 12-й вірш, 89-й псалом, 12-й вірш. Він говорить, навчи нас мудро дні свої прожити. Навчи нас рахувати наші дні, розуміти наші дні і прожити мудро свої дні. І ось тут ми повинні навчитися мудро проживати свої дні, коли в наших днях є місце величезне для Бога, для рідних, для близьких, для праці, для хобі, для відпочинку, для навчання, для чогось нового. Тому що від нас залежить, який вибір ми сьогодні робимо, що ми обираємо. Тому Мойсей, він говорить, навчи, навчи. І я сьогодні говорю, Господи, навчи мене мудро дні свої прожити. Мудро дні свої прожити. До цього, що я хочу згадати. От пам'ятаєте Еклесіаст, 3 розділ? От дуже часто Там написано, що усьому є свій час, да, і всякій справі є свій час, свій день, своя пора. І там написано, що є, коли народжуються, помирають, коли садять, коли виривають, коли війна, коли лікують, коли руйнують, коли будують, коли плачуть, коли сміятися треба, коли танцюють, коли ремствують, коли розкидати каміння, коли збирати. Ось нам треба навчитися і просити Бога, щоб Він нас навчив правильно розпоряджатися, щоб ми навчилися оцим моментом. Зараз час танцювати. Танцювати. Зараз час будувати. Зараз час виривати. Зараз час піти на огород. Щоб ми відчували Боже керівництво. Щоб ми, знаєте, як дійсно по-справжньому продуктивно проживали кожен день свого життя. Щоб ми не шкодували про те, що наше життя було втрачене, загублене, наші дні були втрачені, час наш був втрачений. Тому усьому є свій час, усьому є своя пора. Тому він і просить: навчи нас, навчи мене рахувати, лічити або проживати той час, який сьогодні даний мені Господом, вірно, правильно, на благословіння. І ось коли ми це все проживаємо, в усьому цьому дуже важливо пережити зустріч з Богом, віддати своє серце Богові, щоб Господь став твоєю дорогою, щоб Господь, який є двері для кожного, хто бажає спасатися і спастися, щоб ти пережив зустріч з Ним, щоб ти сказав Господові «да», так, щоб ти, коли прийде момент, як написано, помирати, ти помирав у Господі і пішов до Господа. Люблю вас і благословляю. Амінь.